Дзвонить мені клієнт і каже: "Олег, дивися, камера, датчик руху далі як 2 метри, ну просто не спрацьовує. Я ходжу, ходжу, ну нема взагалі ніякого спрацювання". Я кажу: "То щось не може бути, та камера, яку я запропонував, окей, типу, ну, має досить непогано працювати". Він каже: "Дивись, ми брали у вас 8 мегапікселів, CVI формату, каже, обалденно працюють. Ну ця, каже, це якась катастрофа, я не можу зрозуміти, в чому проблема". Кажу: "Ну скиньте мені, будь ласка, відео або фото, як ви її встановили". Висота, щоб ви собі розуміли, приблизно 6 метрів. Далі стоїть балкон, а над балконом ще там метр півтора знаходиться дана камера. Відповідно, максимальної корисної інформації в об'єктив, тобто попадає балкон, вазонки і перила. Коли він внизу ходить, він візуально ту камеру бачить, а датчик руху його не хоче бачити. Відповідно, є перешкоди такі у вигляді тих самих вазонків, перил і так далі, бо основне відсотків 60-70 займає балкон. І датчик руху більше сфокусований на ту територію, а не що робиться між пальці, між перила. Так? Тому ви, як встановлюєте камеру, дивіться на то, щоб перешкодою перед камерою отако нічого не стояло. Ніяке дерево, ніяка туя, ніякий кущ і так далі, великий, так? Бо це будуть перешкоди як мінімум вночі, і буде неадекватно працювати вам датчик руху, та сама аналітика і так далі. Бо є перешкода. На перешкоду треба завжди звертати увагу. Якщо ви сумніваєтесь в встановленні, що вона буде там нормально, краще, якщо ви в нас придбали, краще подзвоніть, сфотографуйте чи зробіть відео, де ви її плануєте поставити, я вам скажу, буде вона там добре працювати чи ні. Тому в мене ще один був такий клієнт, який поставив камеру, і я кажу: "Дивіться, тут буде погано вона працювати, вона вночі буде не паршиво працювати, аналітика буде до одного місця працювати". А чому так? Бо за 2 метри стоїть отак от туя напроти камери. Кажу, вона буде далі туї працювати себе і вести неадекватно. Він: "Добре, добре, ми її там собі потім, наприклад, зріжемо або ще щось". І кожен день мені скидає скріншоти: "Дивися, вона неадекватна, вона неадекватна". Я кажу: "Я вам говорив, що в тому місці вона буде працювати неправильно. І дана туя є перешкодою. Відповідно, краще подзвоніть до мене і прислухайтесь до того, що я вам скажу".